Сватів ми своїх терпимо, хоч наче все між нами залагоджено, але теплих стосунків вже бути не могло. Єдине, про що ми домовилися, щоб наші діти ні про що не здогадувалися. Те сватання було не з тих, коли спочатку люди один одному не подобаються, а потім все життя дружать. Навпаки. Отож у нас з чоловіком єдиний син – Михайло. Чоловік забезпечив йому гарну освіту, але він по ній працювати не захотів. Знайшов себе в тому, що веде весілля та інші урочисті події. Як причастився в інституті до клубу веселих та кмітливих, і все. Я не сперечалася з сином. Були суперечки лише з чоловіком, аби дав синові спокій, і поки молодий, то хай працює ким хоче. Тарасе, це йому приносить гроші і непогані, а в разі чого він завжди зможе піти працювати на нудну роботу. Наречену ми вже бачили, і вона теж із тих дівчат, яка вміє заробити. Вона працює в салоні краси манікюрницею, за освітою теж не працює. Діти у нас дуже сучасні і сказали, що вони просто розпишуться, замовили собі квитки на медовий місяць і поїхали. Ми подумали з чоловіком, що якось те все негоже, адже треба сватів знати хоч в лице, бо ж діти вже разом, і ми таки запросили їх до себе в гості, аби познайомитися. Я дуже старалася і переживала, аби все було добре.